Всім привіт! З вами Віта Шань, і сьогодні ми продовжимо переглядати мої покупки, тому що накупила я собі до Нового року немало, дівчата. Так, ну, знаєте, якось просто знімати не було настрою, але зараз не скажу, що він з'явився, просто от захотілося з вами поділитися. Тому давайте ми почнемо. Ну, зараз на піки популярності Паріса, тому, звісно, мене це не оминуло, скажімо так. Я купила палеточки, отаку палеточку неонову, ні разу я нею не фарбувалася. Просто робила свочі, але не фарбувалася. Така дуже гарна палеточка, вона дійсно красива. Дійсно, це палетка пігментів. Вони насичені, вони, думаю, на підложечку дуже гарно ляжуть. Отакі от гарні відтінки, але якось рука, ви знаєте, до неї поки що так і не потяглася. Поки що вона в мене лежить. Ну, таке, знаєте, в мене палетка також неонів є від Sleek, то по якості ця буде краще. Але Sleek, це в мене, напевно, вона з'явилася, коли вони були на піки популярності. Ну, вже давненько, да? Років 5 точно назад у мене ця палетка від Sleek з'явилася. Якщо по якості, то дуже краще. Якщо вам подобаються неони, ну, беріть, а чому б і ні. Так, потім я купила від Паріси отаку от палеточку. І це палетка Cult of Perfection Insight. Можу сказати, що оця палеточка мені сподобалася. Дуже непогані тут от такі оце відтіночки, але, дівчата, все це, знаєте, більше схоже на іграшкове. Коротше кажучи, є двоє дітей. Одна малює як дитина, а друга малює трішки краще. І ти вже аплодуєш, типа, ух ти, як класно. Оце з цієї опери. Тобто це більш така для дівчаток молоденьких, погратися, але так. Так, ну, я рекомендую особисто від себе, якщо хочете неони і у вас їх немає, беріть. Якщо хочете просто спробувати, візьміть оцю. Сказати, щоб я в захваті від цієї якості, ні, я не в захваті. Також я купила палетку Winter Kisses, тому що мені сподобалась дуже от кольорова гама. Ця палеточка, вона схожа, знаєте, була така кольорова гама у Colourpop. Я на неї не встигла. Тут є блискітки, блискітки, ну такі, знаєте, теж пограться. Вони Ну, не знаю. Я не в захваті від цієї якості, чесно. Я не буду рекомендувати цю палетку, тому що матові, ну так, непогані. Оці сяючі відтінки теж так, непогані. Ну, сказати, що це все-таки більше якась дитяча, оця текстура. О, знаєте, на що вона мені схожа? I Love Revolution, ті палетки авокадо або палетка Coconut. Але ви знаєте, авокадо і coconut ви можете купити набагато дешевше по скидкам, чим цю палетку. В ціні вона виросла, і тому на ці гроші, от чому я не задоволена. Тому що на ці гроші ця палетка не відповідає. От якби вони так коштували, як раніше, то тоді да, подивіться, як вона оце лягає так хлоп'ями, якось незрозуміло. Ну, тобто текстура така якась недопрацьована, недоколихана, коротше, як дитина, знаєте, вередлива. Оці блискітки, ну так, можна поверх якось прикрасити ваш макіяж. Якщо ви кладете на щось таке липке, да, воно залипає. Якщо без нього, воно не сильно сяє. Відтінки по якості вони відрізняються. Тому що можу сказати, якщо велика скидка, ви можете попробувати. Якщо ні, немає за чим тут бігати, чесно. От, ну немає, тому що цю палетку я купляла 300 з копійками гривень. А от, наприклад, наступну палетку, яку я вам покажу, ця палеточка від iMagic, я купила її за 200 гривень. І я у захваті від цієї палетки, тому що коли я от саме якість, да, спробувала, то я зрозуміла, що я б віддала за цю якість набагато більше. Отут уже більші тіні схожі, якщо у вас були палеточки від Focallure, від You Can Be, матові от такої от якості. Тобто вони класні, вони м'ягесенькі, середню пігментацію мають, але вони нашаровуються, вони гарно виглядають як з підкладкою, так і без неї, тобто супер. А є відтінки такі, от, наприклад, ну він тут здається один, як у Худи, в моїй улюбленій палетці пастельній ліловій, там є отакий от відтінок, якийсь фіолетовий з блискітками. І він один просто в один. Тобто за 200 гривень, да, і палетку від Худи, яку я купувала за 1000 з копійками, різниця все-таки є. Я закохана в цю палетку. Я просто, от якщо у вас немає кольорової палеточки, так, то я її дуже рекомендую. Не знаю, вона дуже класна. Оце тіні вже більше схожі на тіні. Бачите, і пігментація, і як вона в роботі себе веде, просто класна палетка. Також я купила собі і старенької Паріси, тому що вона там біля дому в мене продавалася за дуже дешево. Мені було цікаво спробувати якість цієї палетки. Тут немає матових відтінків, все таке от щось сяюче. Мене, в принципі, зацікавив тільки один ряд, це оцей от. Можу сказати, що таке ніяке. Таке ніяке, а зараз в ціні виросло, тому що Парісу розрекламували гарненько. Да?
От вам, дівчата, і урок. Учіться. Учіться, тому що дуже багато дівчат гарних, які чомусь думають, що вони от і там, і збоку не так, і ззаді не так, і спереді не так. Усьо вам Паріса, і спереді не то, і ззаді, і збоку, і куди не подивишся. Але рекламу дали, і зараз вони продаються, і ціну підняли, і все круто, дівчата, ви теж можете себе задорого продати. Тим більше дуже багато дівчат про себе говорять дуже погані речі, хоча такого немає і приблизно. Тому і чути більше такого від вас не хочу. Любимо себе, оберігаємо і цінимо. Також хочу розповісти про Physicians Formula. Це в мене база під тональник. Я отак от використала і можу вже склалось в мене враження про неї, вона мені дуже сподобалася. Там вона йде в одному відтінку, щось таке тепленько, блискуче, дуже гарно вона тримає, додає стійкості до тонального крему, тобто він більш буде стійкий. У мене, наприклад, жирна шкіра, і в мене дуже класно тримаються тональники з ним. Дуже мені подобається, що він отакий, от, знаєте, якщо у вас, наприклад, є тональник з рожевим таким підтончиком, і вам він не подобається, ви відчуваєте себе рожевим поросятком, тому візьміть отаку от базу тепленьку, яка має трішки такий коричневатий відтінок, і вона оце нівелює і буде виглядати більш природно. Або, наприклад, якщо у вас тональник сірий, він такий от нашій шкірі, він додає якоїсь такої землянистості. Взагалі це в багатьох тональників таке є. Тому отаке теплесеньке додаєте. Я думала, що воно мені там буде дуже теплить. Ні, ніфіга, дуже класно підходить. Воно нівелює і якось гарно тональники багато виглядають на ньому набагато краще, ніж вони є насправді. Оцю палетку я, до речі, взагалі не рекомендую навіть погратися, тому що якби погратися, порекомендувала, але ж, блін, дорого. Розумієте, от як гратися, це дуже дорого, тому що Паріса піднялась. Так, покажу ще одну палетку, яку я купила, дуже її хотіла купити, і я це зробила. Це палетка українського виробника. До речі, купила на останні гроші. От дуже довго там якийсь сайт такий дивний, тому що замовляла на одному магазині, мене перекинули на другий магазин. Я вже думала, куди я плачу гроші, а гроші потрібно було заплатити на карточку. Я дуже переживала, що, коротше, якусь фігню вони впорять. Потім я оплатила на карточку, і через 3 дні мені прийшла палетка, і там було написано сплатити ту саму суму, яку я сплатила на карточку. Прийшлось там розбиратися, але в принципі це все утряслося, і палетка мені прийшла. Це палетка українського виробника, називається вона ZIDIA. Зараз її почали рекламувати. Мені було просто цікаво спробувати. Я взагалі не люблю такі от Відтінки, вона доволі таки, бачите, нюдова така палеточка. Можу вам сказати, що по якості вона непогана. Тут гарні матові, вони дійсно такі нюдові, дійсно такі, є і тепленькі, є і холодненькі відтіночки. По матовим в мене взагалі питань немає. Щодо блискіток. Блискітки тут теж блискучі відтінки непогані. Є такі більше як металеві відтінки, є більше такі, як з окремими, ну, типу як спаркли. От. До спарклів вони не дотягують. Тобто, якщо ви хочете, щоб сяяв як спаркли, потрібно додати спаркли. Це я так жартую. Але, якщо чесно, потрібно брати якусь базу липку, наприклад, від NYX того ж самого, або щось таке липкеньке на помаду. Ну, щось таке потрібно, тому що вони самі по собі напівпрозорі. От, сатинчики тут такі дуже простенькі. Ну, от по блискучим я б сказала так, палетка непогана, але не на 1600, да? Чи 1500, скільки вони, я вже не пам'ятаю, скільки вони продають її. Ні, це не та ціна. Хочете купити, чекайте скидок, вони там є. І купуйте. Купуйте, підтримуйте українська палетка непогана. Вона, наприклад, якщо порівняти Алекса Рудковського, то все-таки палеточки, отут в палетки ZIDIA якість більш стабільна. В палетки Рудковського там є дуже класне, а є таке незрозуміле, що він туди поклав, наче якусь свиню підклав. Але і Рудковський мені подобається, і ці, але Рудковський взагалі зараз так виріс в ціні. Хотіла ще одну придбати ціну, палеточку, але вже ні, не буду, тому що зарплати у нас ті самі. А от в косметики дуже виросли ціни, тому не буду купувати. Отак от. Спробувала від ZIDIA і дуже задоволена. Там ще палетка є від українського виробника Lotus Flower, ну вона стоїть вже таких грошей, що ну їх в баню. Ну їх в баню, тому що купатися зараз холодно на вулиці, а в бані більш-менш тепленько, тому відправляємо їх в баню. Хочу вам показати те, що я зробила своїми руками, дівчата. Хочу вас надихнути, тому що, знаєте, в мене коли от якийсь депресивний такий стан, я перестаю щось робити своїми руками. І потрібно себе заставляти от якось займатися творчістю, якось виводити себе з цього стану. Тому я от почала щось таке або в'язати, або вишивати, або там ляльки. О, до речі, хочу ляльку зробити, капець так хочу. Це я робила із Не знаю, холодний фарфор, здається, він так називається. Ну, там рецептів тьма, ви підбираєте собі той рецепт, який вам підійде. Я не пам'ятаю, який я рецепт вже брала, там щось мішала я тупо багато всього і робила я з того, що в мене було. Краски це я фарбувала від, знаєте, такі ото картини по номерам. Це я так фарбувала, лаком вскрила. До речі, багато лаком звичайним для нігтів я вскривала те, що залишилось. От, оце в мене від духів, я навіть не пам'ятаю, які це духи були, от вони сюди дуже гарно підійшли. Це все тут бутилочки, потім робила форму із, як же ж вона називається, блін, я забула, як називається, то фольги, із фольги, а потім це все обкладала холодним фарфором. Тут ялинку теж, до речі, робила самостійно із таких ото штучок в Аврорі продаються. Такі, не знаю, вони гарно гнуться. Ото я купила щось собі, купила на одне, воно мені не підійшло, використала на друге. Отут є дірка, і ти не буду показувати ззаді, тому що там, ну, не дуже естетично. Тут я дірочку зробила, воно закладається сюди або свічка, або огоньки якісь. Да, і воно освічує весь будинок, отут в віконцях видно, ну, виглядає просто бомба, дівчата. До чого я це все кажу? Те, що в Ютубі дуже багато таких от різних домівок, різних підсвічників. Це як ночний, да, нічний підсвічник чи що, як не знаю, як він називається. Коротше, це бомба. Займіться чимось таким. Бенгальські огоньки я собі не купила, оці гірлянди, тому що вони, ну нафіг мені ті огоньки, ви скажіть, якщо в нас світла більше немає, чим є, його постійно вимикають, тому я не знаю, я не купила собі в цьому році ніякі огоньки, тому що, блін, світла немає, а підсвічувати від чогось іншого, <laughs> ну, від чого, дівчата, в принципі, ми підсвітимо, добре, не будемо пошлити, тому що да, не будемо, ми з вами гарні дівчатка, дуже добрі і всяке таке. Так що займайтеся чимось своїм, от таке, обирайте собі якесь хобі, займайтеся собою, робіть собі новорічний якийсь настрій. Побільше вам, дівчата і хлопці, чому тільки дівчата? Хлопці теж, побільше любові, побільше здоров'я, натхнення, якоїсь такої гармонії душевної, тому що нам зараз її дуже не вистачає. До нових зустрічей!